Доброго дня, малята! Сьогодні пограємо в гру «Знайди малюнок». Але спочатку скажіть, ким працюють ваші батьки? Яку роботу вони виконують? Ким ви хотіли б стати в дорослому житті? Розгляньте малюнки і ілюстрації деяких професій. А після прослуховування загадки вкажіть на відповідний малюнок. Перша загадка. Хто ж нам їсти куховарить? Пече, жарить, варить, парить. На гаряче дмуха. Хто це, діти? Вірно, кухар. Професія кухаря дуже відповідальна. Він знає всі тонкощі приготування їжі. А всі ми любимо смачненько поїсти. Кухарі – професія, без якого не можуть обійтися ні, ні діти в дитячому садочку, ні в школах, ні дорослі на заводах, фабриках і в інститутах. Наступна загадка. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою тканиною, строчить швейною машиною? Так, вірно, малята, це кравець або швачка. Кравець – дуже чудова професія. А яку фантазію він має? Адже кожна одежина має бути особливою і гарною на будь-який смак. Наступна загадка. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву. Молодці, малята, будівельник. Професія будівельника виникла дуже давно. Навіть первісна людина шукала печеру, де можна було б сховатися від негоди. Поступово знаття людини розширювалось, удосконалювалось її вміння. З'явилися спеціалісти, які вміли краще за інших визначати, де і з яких матеріалів і як будувати. Дбали, щоб будівлі були довговічні і красиві. Поступово люди навчилися створювати матеріали для будівництва. Одним з найдавніших будівельних матеріалів є добре всім відома цегла. Цегла і нині найголовніший будівельний матеріал. І остання загадка. В пору літню і осінню, навесні, як прийде час, косять, жнуть вони і сіють, орють лан для всіх для нас. Хто це, малята? Так, вірно, це хлібороби.
Хлібороб – це професія мешканців села. Хліборобами називають людей, які вирощують хліб. Це і шофери, і вантажівок, які перевозять зерно, і трактористи, і комбайнери, і агрономи. Наступна гра називається «Хто допоможе?». Розгляньте карточки і скажіть, до людей якої професії необхідно звернутися по допомогу. На цій карточці пожежа. Хто допоможе? Так, звичайно, пожежник. Хвора дитина. Хто допоможе? Так, лікар. Діти в дитячому садочку. Хто допоможе? Так, звичайно, вихователь. Хто зустрічає людей біля вагону потяга? Провідниця. Хто прибирає сміття на дворі? Так, це двірник. Наступна гра «Хто що забув?». Перед вами предмети, які використовують представники різних професій. Спробуйте здогадатись, яку професію мають люди, що залишили ці предмети. Ці предмети використовує музикант. Ці предмети – програміст. Це використовує художник. Ці предмети для перукаря. Ці предмети використовує міліціонер. Ну і, звичайно, ці предмети використовує вчитель. Молодці, малята, ви добре сьогодні справилися із завданням. Своїм батькам розкажіть, люди яких професій працюють у дитячому садку. До побачення, малята, до нових зустрічей!